Христос посеред нас. двадцять першого вересня святкуємо одне з найбільших свят, що стоїть на початку нашого церковного року. Це свято Різдво Пресвятої Богородиці. Діва Марія народилася в той час, коли люди дійшли до таких меж морального занепаду, при яких їхнє повстання здавалося вже б неможливим. Кращі уми тієї епохи усвідомлювали і часто відкрито говорили, що Бог повинний зійти у світ, щоб виправити віру і не допустити погибелі роду людського. Різдво Богородиці святкується церквою як День всесвітньої радості. У цей світлий день на рубежі Старого і Нового Завітів народилася преблагословенна Діва Марія. В Євангелії описано дуже мало подій життя Пресвятої Діви Марії. Головне джерело відомостей про життя Пресвятої Богородиці – це апокрифічна книга Протоєвангелія Якова, написана приблизно сто сімдесятого — сто вісімдесятого року. У невеличкому галілейському місті Назареті жила літня подружня пара Іоаким і Анна. Обоє були праведні і благочестиві. Святе подружжя Іоаким і Анна довгий час були бездітними і плакали про те, що у них немає дітей. Одного разу Іоаким у велике свято приніс в Єрусалимський храм дари Господу Богу, але священник не захотів прийняти дарів Іоакима, тому що він був бездітний, а діти вважалися благословінням Божим. Тим часом дружина його, що залишилася вдома, теж почула, що преосвященик в храмі відмовився прийняти їх дари через бездітність. Вона дізналася також, що її чоловік, засмучений і плачучий, пішов у пустелю і сама заплакала.
Анна пішла у свій сад, сіла під деревом лавровим, зітхнула і, глянувши на небо повними сліз очима, помітила вгорі на дереві гніздо, в якому пищали маленькі пташенята. Навіть птахи мають дітей, а у нас нема такого щастя у старості, подумала Анна. Раптом їй з'явився ангел Господній. Він сказав: ти зачнеш і народиш дочку, благословенну вище від усіх. Через неї отримають благословіння Боже всі земні народи. Через неї буде дано всім людям порятунок. Ім'я їй буде Марія. У той же самий час ангел з'явився в пустелі Іоакиму. Він сказав Іоакима: Бог почув твою молитву, і Він даруватиме тобі свою благодать. Твоя дружина Анна зачне і народить тобі дочку, яка буде радістю для всього світу. Ось тобі знак, що я говорю тобі правду. Йди до храму, до Єрусалиму, і там біля золотих воріт знайдеш свою дружину Анну, якій я сказав те саме. Здивований Яким, дякуючи всім серцем Богові, з радістю поспішно вирушив у Єрусалим до храму. Там, як сказав йому ангел, він побачив Анну, що молилася Богу біля золотих воріт. Через дев'ять місяців у Анни народилася дочка, найчистіша і найблагословенніша, вище за все, що було коли-небудь створено. Початок нашого спасіння, наша молитовна заступниця перед Богом. Свято Різдва Божої Матері у Православній Церкві належить до стародавніх богородичних свят. Хоч і невідомо точно, коли воно з'явилося, про нього згадують святий Іоанн Златоустий, блаженний Августин і преподобний Роман Сладкоспівець. Палестинські письмові джерела доводять, що рівноапостольна Олена, мати імператора Константина Великого, збудувала у Єрусалимі храм на честь Різдва Пресвятої Богородиці.